Дарморос Олександр, 38 років. На днях буде річниця ситуації, коли був вибух, коли отримав поранення, одну ногу втратив, втратив зір. Зараз працюю військовим психологом, стараюсь займатися спортом, і тому що без нього я мало рухаюсь, пересуваюся акуратно, бо не бачу. І якщо не займатися спортом, то і здоров'я, і настрій, скажімо так, занепадає. Є такі ампутації або поранення, де не станеш ти бігати, або, скажімо, паралізований. Все одно, якщо руками можеш, то руками займатися спортом. Обов'язково займатися спортом. Протези – це не нога. В них зручно не буде ніколи. Але все ж таки є різні протези і дуже велике значення має, яка стопа, який протез, як зроблено, який силікон, які панчохи. От силіконова така панчоха. І я вже перебрав, мабуть, з 4 протези, і зараз от якраз мені це найбільше подобається. Після поранення ще в 16-му році я задумався, чим я буду займатися. Мені не хотілося бути обтяжливим для сім'ї, для родини. Я хотів заробляти, я хотів працювати. І будучи вже тоді психологом, я розумів, що вийшовши, скажімо так, в цивільне життя, я приватним психологом багато не зароблю, бо тоді до психологів не дуже йшли. Зараз це вже більш так поширено, більш прийнято.
І я навіть не помічаю, що він незрячий, коли ми в будинку, так? По території нашій, по будинку, по подвір'ю він робить все сам. Він сам може дерева садити, сам обрізати, там, без допомоги. Навіть було таке, коли ковід був, ми самі города з ним вдвох посадили.
Я би порадила це перш за все поважати свою кохану людину, дати максимальну підтримку. Якщо це фізичні поранення, так, бути поруч, по можливості максимально бути поруч.
Перше, показати свіжопораненим, що з пораненнями можна жити, можна і треба, можна добиватися багато чого. Є багато прикладів колег по пораненню, які багато чого добилися, працюють, навчаються в спорті і так далі, і так далі. Ось. Другий – це психологія. Багато будемо показувати технік, способів, розбирати різні теми. А тут же буде залежати від запитів. Постарайтеся підтримувати, допомагати, але не робити замість цієї людини все. Добре думати, що таке допомога, що таке підтримка.